Людина вийшла тут з пістолетом, почала мене притуляти до ось цієї стіни і погрожувати стояти мені біля візка, тримати пістолет.
Лучанин Олександр Йоржик показує місце, яке запам'ятає на все своє життя. Саме тут минулої ночі його сусід знизу, а за сумісництвом колишній директор електротермометрії Юрій Малихін погрожував хлопцю пістолетом. Все почалося з гучної музики, яку сусід слухав пізнього вечора. Олександр спустився і попросив зробити тихіше.
Він мені сказав: окей, типу, без проблем, зараз що ти, типу, не кипішуй, він російськомовний. Окей, без проблем.
Проте дискотека обертів не збавила. Гучний російський шансон, який слухав Малихін, тихішим не ставав. Тож Олександр вирішив відвідати сусіда, до слова, випускника Московського Суворовського військового училища, ще раз.
Я зайшов до нього вдруге. Коли стояв біля дверей, я почув, як жінка, яка там з ним була, кричала там: «Не нужно, що ти робиш?» Він відкрив двері і стояв з пістолетом.
Після цього, за словами Олександра, захмілілий сусід схопив його за капюшон і притиснув до стіни. Потому приставив до скроні хлопця пістолет та почав погрожувати розправою.
І сказав мені: значит, слушай меня внимательно. Еще раз ты сюда придешь, ты ничего больше не услышишь. Будешь слушать только то, что я слушаю, и как мне удобно.
Після погроз, розповідає Олександр, сусід його відпустив. Хлопець повернувся додому та викликав поліцію. По приїзду копи з'ясували, що погрожував Юрій Малихін травматичним пістолетом. Його та дві рушниці, які знайшли в помешканні, поліціянти вилучили. Проте самого сусіда після двогодинного спілкування залишили вдома. Натомість Олександра забрали до райвідділу писати заяву.
Я приїхав в 4-й годині ранку, він далі слухав музику, кричав, матюкався, напевно, до когось телефонував, з кимось говорив, скоріш за все, були крики. Я вже не викликав поліцію.
У поліції про справу багато не говорять. Нині кажуть, з'ясовують усі деталі конфлікту.
За цим фактом слідчі внесли відомості до Єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 1 статті 129 Кримінального кодексу України. Мова йде про погрозу вбивством. Загрожує покарання у вигляді арешту на срок до 6 місяців або обмеження волі на срок до 2 років.
Небагатослівний і Юрій Малихін.
А можете пояснити взагалі, що відбулося?
Не-не, старик, давай другой раз.
Ні,
Пока идет следствие, я ничего не буду пояснять, хорошо?
ну, а можливо, хоча б кілька слів.
Не, неможливо. Ну, заведено дело, идет следствие, у следователя узнавать.
Ну а поки Олександр сподівається на правосуддя та розголос, бо ж проблеми із законом у Юрія Малихіна траплялися і раніше.
А цей раз покаже. Однозначно, що цей раз покаже, і потрібно не відкидати цю ситуацію як типову ситуацію для нього.
Дмитро Сопронюк, В'ячеслав Білов, 12 канал.
Ну, він мене що все, він мене там налякав.